У користувачів системи є можливість створення угод на основі існуючих. Для цього потрібно перейти у розділ «Угоди», використавши поле пошуку або фільтрації, знайти потрібну угоду, вводимо умову і застосовуємо. Після того, як потрібна угода була знайдена, ми можемо переглянути її властивості, переглянути тип угоди, якщо були вказані додаткові параметри, також їх переглянути, подивитися, кому саме було надано доступ для цієї угоди, він був загальний або обмежений, переглянути, хто був вказаний модератором. Якщо були автомаршрути, то ми можемо переглянути, для яких саме документів вони були налаштовані і хто саме є учасником угоди. Якщо ця угода нас задовільняє, ми можемо перейти до копіювання. А саме для цього нам потрібно обрати кнопку «Створити нову угоду на основі поточної». Після натискання користувачу надається можливість обрати властивості для копіювання в нову угоду. За замовчуванням проставлені усі умови, які будуть скопійовані. Якщо якісь з них не потрібні для копіювання, користувач завжди може їх вимкнути. Після того, як вирішено, які саме властивості буде скопійовано, користувачу потрібно натиснути «Створити нову угоду». Усі властивості було скопійовано, і якщо є потреба, змінюється назва, адже вона є унікальною для нашої системи. Перевіряються інші властивості, якщо це потрібно, і натискаємо «Додати». Все, нова угода створена на основі існуючої і було скопійовано усі властивості.